дві тисячі двадцять п'ятого року продовжується від фірми Royal. Велосипеди на алюмінієвій рамі. Моделька у нас RIO. Рама алюмінієва, розмір десять з половиною, колесо двадцять дюймів. Комплектація: шатунчик сталевий Royal на одну зірочку, тридцять дві зірочки точніше. Royal перемикач задній Т У триста. Шунфен у нас іде семириковий, тріщіточка, дискові гальма, механіка, обод подвійний на двадцять дюймів, покришка Ванда, Кінг. Передній перемик, втулочка на ексцентрики швидко знімається, без гайок, дискові гальма, механіка. Вилочка дуже м'яка, працює від нової фірми нас Perfect Pro з локаутом. На рулі перемикач стоять у нас моноблоки Royal, оригінал, все чітко працює. Обмотка, як бачите, тросики спрятані в раму всі йдуть, щоб грязь не забивалась. Кому цікаво, телефон буде вказаний на сайт. Сайт у нас prof velo крапка com крапка ua. Заходимо, замовляємо.